І з нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Відсьогодні розпочинається наступний раунд переговорів офіційних делегацій України та Росії, і відбудеться він у Стамбулі. Про це повідомили у владі. Що ви скажете про Туреччину як перемовника у цій ситуації? І, на вашу думку, от якими будуть ці перемовини у Стамбулі?
Окей, я кінець не, не почув, ну, будемо сподіватися, що які результати.
Так, так точно.
Мова йде про результати. Так. Ну, почнемо, напевно, з того, що Туреччина давно вже позиціонує себе як посередник, тобто ще з кінця листопада вона про це заявляє, і я думаю, що наміри Ердогана, наміри Туреччини доволі очевидні і такі стабільні. А забезпечити Туреччина, ясна річ, хоче швидкого припинення вогню, вона кровно в цьому зацікавлена, оскільки економіка її в значній мірі зав'язана на Україну і Росію. А з іншого боку, вона не хоче потрапляти в ситуацію, коли ну, морального, моральної дилеми, а, а от зараз, от, власне, вже ми бачимо частину цієї моральної дилеми, коли турки не хочуть знімати або, скажімо, накладати санкції і обмежувати співпрацю з Росією. Іншими словами, от демонструючи таку прихильність до Росії, Туреччина вибудувала собі таку позицію, в якій вона може, ну, отримувати як мінімум довіру, мати довіру з двох сторін. А я думаю, що сам факт того, що переговори перенесені вже з Білорусі, остаточно ми забули про Білорусію, про цей майданчик, і перенесені в Туреччину, це вже позитив. А, ну, є певні надії на те, що зараз на цих переговорах буде якийсь рух вперед, хоча я не думаю, що він от на цьому етапі переговорів він можливий, враховуючи те, що жодна сторона не досягла переваги і на полі бою, і тому кожна з сторін, особливо Росія, залишається зі своїми максималістськими вимогами. Подивимося, як будуть розгортати дії. Наразі тут є над чим працювати. А Щодо, власне, Ердогана, то він, Туреччина, вона виконує свої міжнародні зобов'язання і контракти виконує, ну і має на увазі з Україною, коли ми говоримо про Байрактар і все інше. Тобто ми в цьому сенсі, ну, можемо покладатися на те, що позиція Туреччини і її посередництво буде чесним.
Пане Ігоре, а як ви оціните слова перше речника президента Туреччини Ібрагіма Каліна про те, що не варто спалювати з Росією мости, з нею потрібно розмовляти, більше того, до неї потрібно дослухатися? Це перше. І друге, не так давно президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган озвучив, що Україна готова погодитися на чотири з шести російських вимог, і там звучала саме російська мова, що Дмитро Кулеба сказав, що це неправда насправді. Навіщо, на вашу думку, взагалі була зроблена така заява? Достатньо дратівлива для України.
Почнемо з того, що так, в мене не просто дуже зв'язок поганий, судячи з всього.
Ви мене почули, пане Ігоре, ні?
Да, я вас почув, да, я вас почув. А, ну, напевно, почнемо з того, що а, там були певні, ну, якщо я, я сказав, що позиція Туреччини, вона а, така, що вони не хочуть втрачати е, російський ринок, і в цьому сенсі будуть до останнього наполягати на тому, що з Росією варто вести переговори, що по Росії, до Росії треба прислухатися і тому подібне. Це традиція, це турецька традиція. З цим якби нічого ви не поробите, це вони їхній стиль вести переговори. А щодо заяв Ердогана, то я думаю, що надійшла вже цілком зрозуміле пояснення з боку міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Є пояснення України Зеленського, яке він, в принципі, дав розгорнутому інтерв'ю з російськими телеканалами. Тому я думаю, що, очевидно, це була така інтерпретація, і, тому що це непорозуміння, яке вже зараз не, не є актуальним.
Щодо військової ситуації, ви нагадали про те, що Туреччина продає Україні байрактари. Насправді потужною зброєю виявилися ці безпілотні апарати. Більше того, зараз українське підприємство «Івченко-Прогрес» з М К Б постачає наші двигуни на байрактари, на нову модель байрактарів. Сподіваюся, що в Україні теж вони будуть. Але з іншого боку, коли Сполучені Штати Америки почали перемовини з Туреччиною про те, щоб передати Україні зенітно-ракетні комплекси Ес чотириста, а Туреччина закупила їх в Росії через те, що й був скандал насправді між Туреччиною і країнами НАТО. Туреччина відмовила. Як ви оціните ось таку от позицію Туреччини? З одного боку продають зброю, з іншого боку, щодо ес чотириста відмова – це небажання сваритися з Росією?
Ну, тут, бачите, це ж та, та сама історія пакта сунт серванта, тобто угоди мають виконуватися. Тобто, якщо Туреччина з одного боку виконує угоду з Україною і постачає нам байрактари, то, відповідно, інша угода, яка була укладена з Росією, що вона ті ес чотириста їх використовує. Ну, тут взагалі можна сказати, що ця історія, вона має такий хвіст величезний, тобто він пов'язаний з тим, що свого часу Туреччина зверталася до Сполучених Штатів Америки з проханням забезпечити їхню безпеку, надати їм ПРО і П В О, а відповідно американці цього не зробили. Тобто там є ще недовіра до американців. І це один момент. Другий момент, очевидно, пов'язаний з тим, що ес чотириста – це теж частина зділки, яка була укладена свого часу між Туреччиною і Росією, ну, по, по Сирії, да? Тобто, і тому, ну, просто так не можна взяти і, значить, відмовитися від цієї зділки, від тих умов, які були реалізовані. Тому, ну, сам факт переговорів, ну, це взагалі як від ідеї, яка виникла в головах там експертів, вона одразу перейшла на публічну площину, тобто в площину переговорів. Але, ну, зрозуміло, що це була, ну, ця ситуація була доволі мало реалізуема.
Зараз Азербайджан трішки активізувався в ситуації з Нагірним Карабахом. На вашу думку, якщо Азербайджан таки вирішить деокуповувати цю територію, повертати її собі, яку позицію займе Туреччина? Адже Туреччина, власне, підтримувала Азербайджан, коли Азербайджан почав бойові дії там.
Ну, знаєте, я, чесно кажучи, не дуже сильно вірю, що зараз Азербайджан може провести якусь широкомасштабну наступальну операцію, на які вони не контролюють в Карабасі. А це скоріше така демонстрація намірів і потужна така інформаційна підготовка, можливо, для чогось більшого, але поки що це виглядає скоріше як ну, такий інформаці... інформаційна війна. А, ясно, і тут ви бачили, що, напевно, що ну, є два моменти. Перший момент – те, що частина російських військ була змушена залишити територію Карабаху, а в зв'язку з їх передислокацією і перекиданням на український фронт. А, і це дало можливості Азербайджану, ну, ці, ці території або цю лінію Спробували взяти під контроль незаконні вірменські формування, які знаходяться там, і це дало підставу Азербайджану, власне, виступити з таким серйозним демаршем. Це, це локальна подія, але подія, яка, в принципі, може в майбутньому визначати напрямок руху Азербайджану по мірі того, як Росія буде слабнути. Але поки там будуть знаходитися бодай якісь російські війська, то я не думаю, що Азербайджан піде в якийсь наступ.
Пане Ігоре, з початку війни Росія брязкає в Україні не лише от звичайною, скажімо так, якщо можна назвати звичайною зброєю, але почала брязкати ядерною. І зараз багато хто з експертів гадає, чи застосує Путін ядерну зброю чи ні, але питання тут в іншому. Весь світ побачив, що насправді з ядерною державою рахуються, як би там не було, особливо з ядерною державою, де при кермі не зовсім здорова людина. Чи не призведе це в майбутньому не до скорочення ядерних потенціалів держав, особливо східного світу, а навпаки нарощення?
Так, загроза є, це, і це вона чітко артикульована от на вчорашній зустрічі в, в Єрусалимі між Беннетом і Блінкеном, і де, власне, Блінкен зазначив про те, що, скажімо, спроби Ірану отримати ядерну зброю може створити у них ілюзію того, що вони отримують імунітет від нападу і будуть поводитися так, як їм заманеться на Близькому Сході. Це такий товстий натяк на обставини, пов'язані з війною в Україні і на поведінку Росії. Звісно, мені здається, що поки що світ не знайшов відповіді, що з цим робити і яким чином діяти.
Пане Ігоре, дуже вам дякую за те, що доєдналися до нашого марафону. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.